Я дуже погано лечу, але долітаю.
Давай, давай, до мене хата запригає.
Сюди впали і зверху впали.
Угу, ліво, право і верх є.
Угу. Добігаю.
А четвірку зайву, до речі.
Nice, візьму. <clears throat>
Він там довго лутається в цій хаті, вже міг би вже й попікатись.
Дякую. Коліматор не треба?
Візьму.
Внизу скинула тут же ж.
Угу. Ну, цей чувак щось не пікає нас
Угу.
І другий щось теж захолодився.
Ну там точно впали, бо точно впали.
Ого, ніфіга собі, чи це не та дівка, в якої новий об'єктив? Питається в мене в чаті, чи ти не та сама дівка, в якої новий об'єктив. Нас пушить зверху, зверху нас пушить 30.
Ні.
Вже під нашою хатою.
Чую. Так, чую.
І один пушить тут. Клас.
Good job.
Якісь вони дивні пушер. Один пушить одну хату, а другий другу. Ну тут ще мають бути на що на жовті.
Угу. Але що, їх пропустили, ніхто не тикав навіть?
А я хз. Він прибіг, типа, під жовту стоїть, заглядає в вікна.
<chuckles> Вони щось не домовились, походу, трохи.
Мені, до речі, деколи здається, що Мосітка трохи ліпше закидає в лоба кулю, ніж каряк. Другий поверх. Жовта. Друге ліве вікно. Як же вони грають? Просто як оці, що вилазять, знаєш, така гра, де молотком треба забивати.
Боже, вони ж з папегами. А, да-да-да. <laughs> Вони ж з папегами, що від них ще очікувати.
Такий біжиш, біжиш, нема, нема, потім хопа і вилазить. Один з одного вікна, другий з другого. Так і я з ПП-хою біг, не було автомата ніякого. Але я був без броньки. Можливо, тому і вмер.
Взагалі?
Угу. Але, до речі, на рахунок того демеджа.
З тими вони, виходить, перефайтились. Я тобі вісімку візьму твою.
Угу. Демеджа менше, але все одно вона в голову ваншотить другу.
Так, а де мені цей? Отут? Думаю, буде безпечно.
Але ти собі візьми тачку на жовті.
Ага, бачу. <clears throat> Ближче, що ніде нема більше?
Тут це, да, це такий спот. Там просто дві тачки на жовті.
Ти про той автобус? <laughs>
Ні, там правіше. Там стоїть глайдер, і за глайдером ще одна тачка.
Бачу, бачу.
Зазвичай спортивна.
Спортка.
Угу. Як ти, тільки вона не присідає.
Пу-пу-пу. <laughs> Ні, там цей.
Угу. Джіп.
Джіп то як ти.
Бо по-перше.
Такий же ж мощний. Потужний. Викликаю тебе. Танче. Знищуй ворогів.
Так, а де я впаду? Навіть не знаю. Таке коло приємне, насправді.
Там зона в дупі світу, я до тебе швидше за все не долечу.
А, все, бачу. Добре, зараз я подумаю, куди їхати. Ти хочеш місто, так?
Ну, давай оцей кем перед тобою на жовті.
Окей. Поки нікого не бачу. Аптечки трохи є, 8х тобі твій маю.
Угу.
М24 тут на мені з барилом.
На жовті, по-моєму, тачка стояла рожева біля цього. Ну, не рожева, це помаранчева.
Ручок.
Біля ангару.
Тобі одразу знизу скидаю. 8.
Дякую.
Дорогою їде тачка. Проїжджає.
<coughs> Блін, я так дивлюсь зараз на цю зону і розумію, що це буде важка гра. Швидше за все, воно сходитиметься десь на цьому острівку. Ну, я готовий, в принципі.
Окей.
Місто. А де бричка?
Тут позаду того першого ангара. <clears throat>
Так, ну походу міст закриває. Давай через цей міст. Правий. Перед нами. Да, прибіг.
Це ці ж стріляли по нам, правильно, з цього туалета?
Можливо. А, він їде?
Да, проїхав.
А, по лавчику з'їхав.
Не було видно навіть.
Циклик, получається.
Він за хатою став, мені здається. Він буде пікати зараз звідси.
Так, чекай, ще ж ці, що нам стріляли по нас, треба їх прийняти. Ага. Що лежиш?
Nice. О, є. Nice nickname.
Чел справився зі своїм завданням.
Прикольно.
Оп-оп-оп, то, що мені треба.
Я думала, ти цього типа вбив.
Ні-ні, я вбив позаду в сенсі.
Все, зрозуміло. Тачку не берем чи що?
Та берем. Я просто думаю, де тут грати, блін. Може десь під'їхати на краєчок.
Ну там можна, там є ЛГ.
Там, хоча там арена. Ну там типа ліс, коротше, там є дерева. Але нам треба тоді боятися арени. Ну як боятися, пікати періодично.
Добра студія, чи як сказати?
Добрий вечір, студія.
Я казав вже.
Каріков, привіт.
А може так і та для тут грати.
Що? Візьму тачечку.
Давай.
Пустимось нижче.
Я оце ким зараз пропікаю. Ну там швидше за все буду грати. Закочуйся під будинок, якщо докотишся.
Угу, спробую.
Навіть не лутано.
Ну, виглядає ніби та.
Зараз відкриваю двері, а тут просто двоє такі сидять з дробовиками.
Surprise, surprise!
Такі чисто, добрий день, ви вірите в Бога?
Отут тачка стоїть. В будинок прямо в'їхала.
Давай ще наступну хату чекнем, там другий поверх, там буде ліпше.
Sorry. Дропчик падає. Десь тут.
Він на що там впав на жовті в ловчику, ми його навіть не побачимо.
Угу.
Так, ну next зона має бути в нас. Є. Сюди.
Ти в зоні.
Бач. Тут, до речі, куча живих.
О, да, 19. Лінкс. Бачу його. Ось тут.
Ось.
Дала shot. Може тут?
Ліг.
Він там не в зоні.
Під стовбур просто стріляти.
Ліво, ліво, ліво. Там один і другий. Це інші. Я хилюсь тут.
Угу.
Зараз буду відкидати собі смочочки і відходити до тебе.
Доїв нокнутого.
Ось. Там ще один нокнутий.
Бачу.
What the fuck? Куди я влучаю, блін?
Nice. Ну і цей з тапалкою. Отут дерево. Побіг вправо. Open.
Ой, там ще бачила там.
Він що там?
Отут грає. Право побіг.
Так. Він з тапалкою грає, nice.
Було.
Він по комусь стріляв сторона автобуса.
Там ще грав за одним.
У
Та-та-та. Та, там навіть правіше був.
нас тут смоки. Нам треба пройти, поки цей fight відбувається, в зону. Від них.
Вони на тих вишечках грають.
Ще десь двоє, про яких ми не знаємо.
Тут тачка, це що я тобі казала, в будинку.
Угу.
Вони якраз можуть тут десь грати, але. Зарухався, походу, чи мені здалось?
Я не чув.
Ну, що це може постріл здалеку.
Мені здається, я чую на другому поверсі якийсь глухий звук.
Чекну.
Я даю хає, почекай.
Ось це.
Вибач.
Нормально чи що?
Та я, блін, давала хає наверх, а воно якось тобі вийшло.
А якби я всрався?
Невдобно. Ей. То вже так і було, що? Що поробиш?
Ти так відогравали, тут на паузу не поставиш, блін.
Я вже не думала, що ти тут цього. Не зовсім зрозуміла, де ти стоїш. Да, блін.
Тут горить. Хата. Є чел перший поверх на жовті.
Я дивлюсь, тут у себе зону закрив.
Так це, походу, ластові на жовті.
А там двоє?
Балкон, балкон один. На дах лізе.
Угу. Дала шот? Добивай, добивай, добивай.
Як я не попав, це габела. Я думаю, що це сольник.
Ну, поки що його друга не видно. Значить, може бути.
<clears throat> Дах. Тут. Нок його.
Бляха! Ще один там, походу. А може не там.
Я думаю, він в хаті.
Дякую.
Ну да, хата другий поверх. Отут був вікно. Лівіше вікно. Що там? Третя бронька. Ти селфік мав, да?
Знизу на першому поверсі.
А, я понял.
Ліпший, просто в соло роз цей.
Пів-пів-пів. А де в соло, думаєш?